Доброго ранку, мої любі дітки! До нас завітало сонечко. Давайте його привітаємо. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку все навкруги. А яке ж сонечко? Так, сонечко яскраве, лагідне, тепле, ніжне, веселе, грайливе. Дітки, сонечко пропонує послухати віршик. Бурулька, Коломієць. Весна. Дзюрчать струмочки, і птах вітає птаха. Мала, хруста бурулька додолу впала з даху. Промовила бурулька: заслабла я, ой не-не, бо теплий промінь сонця долинув і до мене. Від сонця я розтану, розтану, не загину, ввілюся у струмочок і побіжу в долину. Мене нап'ються трави і стануть той же миті. Хоч мало, та не марно я прожила на світі. Малята, про яку пору року розповів вам цей віршик? Правильно, про весну. Розкажіть, що сталося навесні з бурулькою? На що перетворилася вона? Для кого стане в нагоді розтала бурулька? Так, для рослин. Минула сувора зимонька, і до нас прийшла весна. Весна – це пора, коли все оживає, пробуджується, радіє, росте. Небо навесні блакитне, високе, чисте, ясне. З нього нам привітно сяє сонечко. Воно вже піднялося вище. Сонце зігріває землю своїми промінцями. Всюди біжать струмочки, тому що розтає сніг. Скоро повернуться з вирію пташки, на пагорбах зазеленіє весняна травичка. Розквітнуть перші весняні квіточки, первоцвіти. Діти, перший місяць весни – це березень. Пропоную вам переглянути відео.
Про березень в народі казали: березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує. Березень часом снігом сіє, часом сонце гріє. Ще березень далеко, а він уже вигляда лелеку.
На початку березня майже непомітні перетворення у природі. На полях, у лісі ще може лежати сніг. Але він уже не такий білий і пухнастий, як взимку. Березень – той період, коли природа тільки починає пробуджуватись від зимового сну. Погода в березні дуже мінлива. Вранці ще бувають заморозки, навіть може піти сніг. Але непереможну весну вже не зупинити. У березневому повітрі пахне весняною свіжістю. День довшає. Небо набуває насиченого блакитного відтінку. Березневе сонце настільки яскраво світить, що сліпить очі.
Промінчики сонця нагрівають повітря і снігові замети, намагаючись дістатись до землі. Сніг тане і стає водою. Вона вбирається землею та надходить до коріння дерев і рослин. З дахів крапають кришталеві крапельки води. Це тануть бурульки. Особливо дзвенять дзюркотливі струмочки. З кожним днем вони стають дедалі сильніші. Річки та водойми також реагують на прихід весни. Лід стає крихким, місцями на ньому виступає вода. Нижній шар крижаного покриву потоншується, під ним рухаються потеплілі води, наближаючи момент розколу. Гілки дерев повністю позбулися від снігових ковдр. Дерева ще знаходяться в сплячці, тільки бруньки верб помітно набрякли, і крізь лусочки видніються пухнасті кінчики. Берізки також відгукуються на заклик природи. Вони вкриваються першою пишною зеленню. Крім листя, на гілках беріз з'являються сережки. На лісових галявинах з'являються проталини, на яких розплющують свої оченята білі підсніжники, блакитні проліски. І ніби зірочки з'являються золотаво-жовті квіти мати й мачухи. Ця рослина не боїться холодів. Треба тільки, щоб відтанув сніг на місці її зростання. Прихід весни особливо відчувають птахи. Їх можна побачити на деревах дедалі частіше, адже тепер нема потреби ховатися від снігових хуртовин та морозів. Горобці збираються з грайками та весело цвірінькають. Чується ніжний посвист синиці. Починає також наспівувати вівсянка. Покинь сани, візьми віз, викинь шубу, з печі злізь. На початку березня прилітають граки. Ще сніг не зійшов, ще можливі заморозки, а граки вже тут і зразу ж облаштовують свої помешкання. Вони перші вісники весни. Слідом за граками прилітають шпаки та заповнюють своїм співом вулиці та двори. Після прильоту починають квапливо влаштовувати свої гнізда. Розміщуючись, шпаки займають свої колишні шпаківні та починають наводити там порядок. На початку березня також прилітають жайворонки і сповіщають всіх новиною про прихід весни.
До побачення, мої любі, з весною вас!